Так, понеділок. Ох. Без змін. Ну нічого. Ми не здаємося. Всім доброго ранку, збираємось в садочок. О, ну все, завела малого, подарувала квіти виховательці і нянечці, вона теж допомагає, годує їх там і миє після них. Ну, знаєте, треба до всіх по-людськи відноситися. Так що такі справи. Що по поводу ваги? В шокі. Я розумію, що, ну, було день народження малого, плюс від'їзд його, то, звісно, ті лаваші, може, були лишніми, але все одно я після того не їла. Я не знаю, може, це нектарин держить якусь воду. Коротше, ну, я розумію, що нічого смертельного, все одно по чуть-чуть жиру ходить. Я не знаю, як воно працює, вес на місці, а об'єми стають меншими. Так що такі справи. Добре, побігла. Сьогодні приємно було, в садочку отримали. Коротше, мені чай, папі цукерочка. Такі справи. Коротше, день сьогодні важкий. Бігала на кладовище. Потім вдома трохи поприбирала. Старший дзвонить, блін, а так все вообще поки ужасно, що капець. Зараз все не так, як було раніше, звісно, там. Потім якось розкажу, мабуть. Зараз піду малого заберу з садочку. Зріває вечеря. У мене ще є трошки креветок варених. Ну, таке, не знаю, щось я сьогодні їх почала їсти, не пішло. Салатик вкусніє. Ой, всім добрий вечір. Якийсь такий день, я не знаю. Ну, важко. Жара. Важко. Ну, старший. Він позвонив, очікування це одне, а реальність це інше. Цілий день він, бідний, на нервах був, переживав щось там, не знав, що спитати, в кого. Слава Богу, на вечір знайшов дівчинку, яка робить там в Німеччині, ну, в тому там центрі, де він зараз перебуває. Вона йому все розказала, йому відлягло, він зрозумів, що треба потерпіти трошки, що не зразу все буде, але потім, ну, стане легше, стане легше і слава Богу.
Не знаю, зараз стоїть вопрос, ну, як йому відправити якісь гроші, тому що, ну, соціальна та допомога, вона не зразу оформиться. У нього на картці було трохи денег, багато ніхто не давав, тому що, ну, ти дорога, ти не знаєш, з ким ти їдеш, де ти їдеш, що там буде. Тому якби, ну, стало питання давати по чуть-чуть. Він трошки з собою гроші на карточку поклав, щоб ніде в поїзді не витягнули, поки туди їхав. У нього є, але потім я не знаю. Треба якось йому відправити речі теж. Я так зрозуміла, в тому центрі він буде перебувати ще довго. В нього є і куртка дорога, і кросівки. Зараз туди їх відправить, і я не знаю, щоб в нього їх украли чи як. Буду в нього питати, що він скаже, те і зробимо. Скаже відправляти, ну то відправимо. Ну, я вже розумію, що весь чемодан, який напакували, я туди не відправлю, тому що там нема де зберігати ці речі. Так що, якщо відправляти, то щось трошки. Теж переживала, мені там нас наговорили, що по новій пошті в Германію, там, ну, ти там нічого не положиш, 50 євро там труси отослати. Зайшла на нову пошту сьогодні, спитала, якщо це буде чемоданчик, такий кілограм 20-25. Ну, вони сказали там, блін, ну, вообще. Ми так прикинули, коротше, 1000 гривень отослати. Так що не так все страшно, як там, да, скоріше всього, що коли тільки воно починалося, воно там було заоблачно дорого. Зараз воно вже все налагоджилося, воно вже не таке дороге. Бо я думала вже йти шукати автобус, який їде туди, де малий, і договоритися з водителем, якось платити, щоб він той чемодан туди віз. Зараз, оказується, все воно доступно, все воно недорого. Ну, малого, да, мені ще нравится, він вже собрався, він каже, я буду вчити німецьку, я хочу, там даються курси. На жаль, для, ну, чи на не знаю, коротше, перві, хто туди поїхав, їм давалося часу на вивчення німецької дуже багато. Ну, там, точно не буду казати, допустим, 300 годин, а зараз ти маєш його вивчити за 100 годин. І преподають тобі ту німецьку тупо на німецьке, все. Нікого не хвилює, чи ти зрозумів, чи ні. Ніякої російської, англійської, нічого ти не почуєш. Німецька на німецьке, як хочеш, так і учи. Ну, знаю свою дитину, він цілеспрямований, якщо йому щось треба, він збереться, візьме свою силу в кулак і буде вчити. В крайньому випадку я буду готова в будь-який момент, якщо я буду розуміти, що йому треба допомогти, сюди вертатися не варіант, поки війна. Ну, поки йде війна у нас.
Тож треба буде тоді до нього їхати. Якщо, ну, це буде, якщо смисл в цьому буде. Ну, не приїхати туди і бути обузою. А якщо я буду знати, що я приїду, йому чимось допоможу. Ну, це поки, знаєте, це таке все. Щас. І саме страшне, це коли ми їдемо, не знаємо куди, і не знаємо, що нас там чекає. От то, з чим столкнувся він, з чим зіштовхнулися ми. Так що, поки, ну, я йому сказала, от тобі сказали, там, чекай, не поспішай. Все, чекай, не поспішай. Да, там багато людей, там одна кімната. Ну, я рахую, це можна все стерпіти. Це не така велика страшна проблема в нашому житті. В нас тут набагато... В нього там вже тривог немає, він вже ночі спить. Да. А я тут сижу і думаю, чи я сьогодні в метро побіжу. Так що, ну, таке. Ой, що далі? В нього машина залишилась, загнали в гараж, щоб в дворі не стояла. Що далі робити, не знаю. Якісь незакриті питання в нього залишились. Я кажу, відпусти і забудь все. Щас треба зайнятися тим, чим ти щас займаєшся. Далі все буде видно. Та й таке, ну що, ну, в любу, куди б ти не їхав, треба адаптуватися. Знаєте, ти піди воно в ліс з палаткою, і ти будеш в шокі, в стресі, бо там комарі, кліщі, темінь, сирі дрова, тобі треба там розпалити той вогонь, да, там, чи їдь на рибалку. Не та приманка, не та прикормка, риба не клює, зато тебе комарі жруть. Ну, тобто в любу ситуацію, в яку ти приїжджаєш, тобі треба прилаштуватися. Все. Так і там. Ну, там трохи довше. Ну нічого, ну мені понравилось. Ну, днем то я переживала за нього, а вечором вже поговорили. Він вже такий, вже більш успокоївся, більше настроївся, більше прийняв цю ситуацію. Так що це непогано. Прийшла на телефон смс-ка, шахеди летять. Малий там в комнаті гуляється, у нього ж тепер мультики дивлюсь, скільки хочу, роблю, що хочу, у мене своя комната, до свидання, да. Мені туди не можна заходити, папі вчора не можна було, сьогодні він йому сказав, ну можеш заходити, тільки постукай, ну чи якось так, коротше. Так що, якщо будуть шахеди, побіжимо, но папу поки спать положила, хай вже поспить трошки, а там як буде. Ну, я не ігнорую ніколи, лучше збігати. Сьогодні з маленькими йшли, я таки мозоль натерла, садика був вибір або наверх іти до метро, або вниз. Ну, кажу, Мишко, пішли вниз.
Звісно, там були бойові дії, ракети, шахеди, всі діла. Куча стекол, їх не можуть двірники поубирати, бо воно ж між плиткою кругом застряє. Я в тапках, він в тапках. Знаєте, як буває, в шльопках ідеш, і тобі камінчик в шльопок попадає. То я так переживала, щоб нам так стекло не попало. Думаю, блін, а треба було з тим мозолем лучше наверх йти, не йти вниз. То Мишко, звісно, да, він так роздивлявся, там стекла нема, там стекла нема, ну таке. Кожен раз він молодець, він каже: "В метро, в метро". Він у нас саме такий главний контролер. Ой, так що в садочку, що в садочку? Все нормально, ремонт зробили, дітки ходять, всі щасливі. Вихователі теж наче щасливі. Подарували грамоту, що то я показувала. То так смішно, звісно, я не знаю, чи їсти ту конфету з тим чаєм, чи вже повісить в рамочку на пам'ять. <laughs> Ну, приятно. Так що сумую, у нас є любима вихователька в садочку. Я, коли він там з нею, я завжди знаю, що він поспав, поїв, руки помиті, там кофта на вулиці застібнута. Ну все, ну то це друга мама. От я його їй довіряю на 100%. Зараз вона в отпуску, то трохи, звісно, нервничаю, що її нема. Ну, їй теж треба відпочити, вона заслуговує на це. Хороша людина. Та й такі справи. Добре. Буду лягати спати, сьогодні цікаво, нічого не розкажу, не покажу якесь таке, знаєте, состояние шока, якихось переживань, дзвінки ці від дитини. Ну, тут ти ж все можеш порішати, а там ти нічим йому не можеш допомогти. Ну, кидати час все летіть туди теж ж смішно. Ну, якби тут треба вже час, щоб він уже звикся. Добре, побіжу я. Всім тихої, спокійної ночі, всім па-па.